Привіт, я Генрі, менеджер E G Router. Балансування навантаження E G Gateway – це процес, який розподіляє трафік між кількома постачальниками послуг інтернету для покращення роботи додатків, зменшуючи час відгуку та підвищуючи надійність доступу до мережі. E G Router пропонує два способи балансування навантаження – звичайне та резервне. Ми також пропонуємо унікальну технологію маршрутизації, яка називається розумним балансуванням навантаження, що включає реальний трафік, завантаження та скачування, а також трафік додатків L сім для покращення ефектів балансування. Тепер я покажу, як просто налаштувати розумне балансування навантаження, а також як добре воно працює на нашому новому флагманському маршрутизаторі E G п'ятнадцять десять X S.
Демонстраційне середовище, наприклад, тисяча п'ятсот десять X S і S D C п'ять G C P R P дві тисячі шістдесят G. Налаштуйте порти в WAN. Два кроки. Перший – вибрати Smart Load Balancing, другий – пріоритет WAN. Підключіть три кабелі. Три лінії працюють. Підключіть комп'ютер і запустіть відео. Перевірте трафік на портах WAN нуль і WAN один передають дані одночасно. Вимкніть порти WAN нуль і WAN один. Резервний WAN два активувався миттєво. Відео у високій якості відтворювалося без перерв. Підключіть кабель WAN. Трафік автоматично повернувся, а WAN два зупинився. Відео грало без затримок. Підключіть назад WAN нуль. Обидва WAN з'єднання почали балансувати трафік.
Почніть тест швидкості з трьома I S P. Загальна пропускна здатність становила сімнадцять Мбітс, агрегація WAN нуль і WAN один. Вимкніть WAN нуль. Залишилося дев'ять мбіт. Трафік пішов на WAN один. Витягніть обидва WAN один і WAN нуль. Резервний канал WAN два був увімкнений.
E G має безліч зручних функцій для балансування навантаження, які ми будемо поступово впроваджувати в наступних відео. Дякую за перегляд, до зустрічі!